Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Кеті вже з'явилися в місті, але ми знаємо історію. І я вам буду розказувати. Дощ. Щось ми нагулялися. Хочу ще. Ой, зараз дощ буде, нам треба десь ховатися. Он ще будинок. Ви хто і що ви робите? Нам холодно і буде капати на нас. Можемо ми зайти? Ну, давай. Ой, ну, добре. Що зі мною було? Дощ швидко скінчився. От, блін, нам не пощастило чогось. Там дру... у нас друзі є. О, зі мною все добре. Давайте ще раз спробуємо. От. Привіт, друзі! Давайте ми пройдемо до вас до будинку. Ну, давай. Треба їх потралити, щоб так, щоб було чудово. Ой, так холодно стало. Давайте ми сюди, а то скоро знову дощ. Ой, чи так було дощ був такий сильний, і це було дуже класно, але нам треба швидко це зробити. Думаю, що треба з ними послідкувати. Це було дуже чудово. Тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.